Солод. Моя собака, ніби сфінкс, охороняє мій сон. Уважно пильнує, щоб ніхто і ніщо не збудило її фараона. А мені снишся ти, чоловік, що розказує мені про міфічних жінок, котрі голублять твоє життя, каже, що вони закохані в тебе, що роблять тебе щасливим, наче в них є чарівна жіноча магія. А на їх прикладі ти намагаєшся мене навчити бути такою ж відьмою, як вони. Обов'язково залишуся собою, бо ж не можна зраджувати свою душу, навіть заради кохання. Сьогодні вже осінь, а я зовсім до неї не готова. Хочеться тепла і сонця, хочеться в останній раз пірнути в красиве море. Є в цьому якесь відчуття сексуальності, коли весь гарячий, зігрітий літнім повітрям, поринаєш у таємничість синіх вод. Це можна порівняти і з тобою, бо в тобі теж схована таємниця. Зазвичай ти підігріваєш мене, готуєш до великої насолоди, а потім випускаєш всю ніжність і огортаєш своїми таємними путами. І я, твоя солодка цукерочка, тану. Найцінніше в житті. Може, іноді егоїстичне, зате щире та справжнє, без терміну придатності, невичерпне на все життя. Але тобі не підійшов розмір, вага або ще якісь параметри якості, і ти його не прийняв. Не захотів мати з ним справ, не носив у кишенях, не брав у подорожі, не клав у гаманець на чорний день. Дарма. Просто не знаєш, що прогавив. Воно було таке тепле, могло гріти взимку, студити влітку, годувати, підтримувати, пестити та оберігати. Воно було безцінне, дарувало надії. Тепер дістанеться іншому, ліпшому. Все ж таки воно неповторне, унікальне та особливе. Єдина в світі рушійна сила, що не зношується, проживає до останньої хвилини людства – кохання.